Для мене караїмська історія починається з цього місця, з цієї дороги. Колись я дізналась про його історію і вже не можу уявити це інакше. Ось по ту сторону було єврейське кладовище, по цю сторону – караїмське. А нині це вулиця Шевченка, що колись була водопійною. І звідти з гори, з конюшень литовського полку гнали коней, щоб напоїти їх водою донизу. Тут сьогодні будинки і досить давня забудова. А уявляєте, тут мацеви, зерет, так караїми називали цвинтар, тишу, пам'ять. І сьогодні я постійно думаю, що відчувають люди, які в цих місцях живуть чи працюють, чи знають вони цю історію? Саме для того, щоб знали, ми на misto.media і зібрали історії луцьких караїмів. І сьогодні хочемо провести вас луцьким караїмським маршрутом. Маршрутом, який тригерить мене особисто. Мене як журналістку, мене як лучанку, мене як людину, яка любить це місто, любить бродити ним, вдивлятися в його цеглу чи в його траву. Я хочу, щоб це любив кожен, хто сюди приїздить, приїздить відкрити це місто чи його зрозуміти. Караїми були вправними воїнами. Саме тому після успішного походу на Крим їх і привіз до Луцька князь Вітовт, великий князь Литовський. І сьогодні у Луцьку ви можете бачити фортецю, яку вони охороняли. Один із караїмів згадував це так.
Ми були народом войовників. Тут у Луцьку ми поселилися під назвою Караїмів-суботників. Багато століть тому спроваджені великим князем Вітовтом обороняти Луцьку фортецю. Були йому за придворну гвардію, рицарський стан, кожної хвилі готовий заступити грудьми особу свого володаря.
Коли Вітовт привіз караїмів у Луцьк, він подбав не тільки про те, щоб вони мали де жити, а щоб вони мали з чого жити. Він дав їм землю. Краєзнавиця Олена Бірюліна розказує, що це була звична практика для того часу. Коли у Луцьк приїхали караїми, князь Вітовт дав їм село Цепорів, щоби вони вирощували щось, продавали і платили з того податки. А караїмам князь Вітовт дав караїмські поля. Караїмські поля були на Красній Гірці. Іноді їх називали красними полями. Караїми були не тільки добрими воїнами, вони були ще й гарними господарями і гарними купцями. Землі, на яких вони господарювали, називалися Караїмщиною. Суфікс «щ» вказував на приналежність до чогось, комусь. Караїмщиною первісно називали саме Караїмські поля. І лише згодом у дев'ятнадцятому столітті Караїмщиною стали називати власне території, де мешкали караїми.
Дивовижно, але топонім Красне досі живий у Луцьку. Тут досі є Красненський міст, Красненська гірка і вулиця Гірна. І це найкраща земля, з якої видно місто, її річку і дахи, якими воно підпирає небо. Ми прямісінько біля річки Стир. Тут він спокійний, врівноважений, дорослий. Караїми, до речі, завжди селилися біля води. І так, кажуть, вони тужили за Кримом. Біля цього берега вони швартували свої човни і йшли в церкву, тому що поруч був караїмський храм, який називався Кенаса. Я стою на місці, з якого починається вулиця Караїмська. Колись зовсім поруч протікала річка Глушець. Вона спускалася нижче до Стиру, і там знизу купці привозили свій товар човнами. А поруч була ринкова площа, і серед караїмів було дуже багато купців. Сьогоднішня Караїмська – це різні квартали для різних спільнот. Тут у нас був литовський квартал, там у нас був вірменський квартал, далі караїмський, ще далі єврейський або жидівщина. Караїмська стала довгою аж у тисяча дев'ятсот двадцятому році, а до того була поділена навпіл. Частина вулиці називалася Боніфрацької, а в радянські часи ця вулиця називалася Калініна. Я не буду розказувати, хто такий Калінін, бо я хочу, щоб ця назва розвіялась над Караїмською, як дим. Тут мені відчувається якийсь особливий караїмський вайб. Це тепер тут велика площа. А раніше був просто роз'їзд, межа між вірменським і караїмським кварталом. А потім на цій площі стали продавати коней. І кажуть, що караїми мали особливу пристрасть до коней. Хороший кінь караїмові сила, каже давнє караїмське прислів'я. Коней тут продавали аж до тисяча дев'ятсот сорокового року. Маленька бічна вулиця досі називається вулиця Базарна. Про життя караїмів дуже мало матеріальних пам'яток. Я стою на місці, де багато років тому сталася одна з найдивовижніших знахідок. Щось сталося з каналізацією, працівники копали землю і раптом натрапили на метал. Це був мішок із ковальським знаряддям, замки, інструменти, предметів з десять. Покликали працівників заповідника, серед яких був Петро Троневич, мій улюблений луцький історик. І він згадує, що скарб забрали, назвали ковальським скарбом, зареєстрували і мали б зберігати у фондах Луцького заповідника. Ми спробували знайти цей скарб, але поки що нам сказали, що на пошуки не мають часу. І я дуже сподіваюся, що колись Луцьк таки матиме час на те, щоб цінувати свою історію і берегти її.
Найбільш караїмського на цій вулиці насправді тут. Позаду мене стоїть будинок, який ще пам'ятає караїмів. Це так звана караїмська гміна, або ж будинок караїмської громади. Його почали будувати у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому і завершили у тридцять дев'ятому. Там мала бути школа, будинок хазана, священника караїмського та кімната для реєстрації різних актів. Але сьогодні цей будинок житловий. Однак він зберіг чимало автентичних деталей. Позаду можна бачити металеві сходи, будинок зберіг автентичні вікна, ганочок і різні дрібнички, які розповідають про минуле. Якби я стояла на цьому місці десь у шістнадцятому столітті, то за моєю спиною ви могли би бачити Луцьку кенасу. Точно один з найкращих, найкрасивіших луцьких храмів. Кенасою караїми дуже пишалися свого часу, її навіть навідував президент. Але у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році давній храм згорів, і ніхто вже не брався його відбудовувати. Тут, на Караїмській, двадцять вісім, колись жила родина останніх луцьких караїмів, Ешвовичів. Десь поруч жив і Самуїл Ешвович, старійшина цього роду, і лучани ще пам'ятають, як він ходив цією вулицею з орденами, бо дуже гордився тим, що був воїном Другої світової. До речі, у нас на сайті misto.media є відео про Владу Ешвович, яка розмірковує у ньому, як вона почувається останньою караїмкою Луцька. У дев'яності Ешвовичі у цьому дворі вирощували троянди і продавали їх для луцького ЦУМу. Це вже було в той час, коли продавати троянди не було спекуляцією. Найцікавіша караїмська історія, яка мене дуже тригерить, це історія про караїмську хату. У звичайній караїмській хаті традиційно мало бути три вікна, які виходять на дорогу. За переказами, одне вікно Богові, інше вікно Вітовтові, а третє собі. Сьогодні з Караїмської легко можна втрапити на колишню Жидівщину. Їхні хати стояли поруч, але їхня мова, їхні вірування, їхні звичаї, традиції відрізнялися. З іншого боку, ця вулиця впирається в синагогу. Насправді, луцькі караїми завжди були сусідами з луцькими євреями. Олександр Марткович, письменник, краєзнавець і певний час голова караїмської громади, якось згадував, що в дитинстві вони завжди билися із єврейськими дітьми. Однак караїмам було принциповим, аби їх таки не ототожнювали із євреями. Вони все життя доводили окремішність свого народу. Є ще одне місце в Луцьку, яке говорить про караїмів так само сильно, як вулиця Караїмська. Це оцей будинок. Його у двадцять дев'ятому році звів Олександр Маркович і розмістив тут редакцію, де видавав журнал «Голос Караїма». От уявіть, нотаріус, багата людина, витрачає дуже багато коштів на те, щоби писати про караїмів і видавати журнал караїмською мовою, для того, аби голос караїма не затих, аби мова не зникла. Марткович встиг видати одинадцять журналів «Карай Авази». І сьогодні цей журнал можна знайти у Луцькому архіві, почитати, доторкнутися і, головне, дослідити, аби нарешті сталося те, про що дуже мріяв Олександр Маркович, не стихав голос караїму. Попри те, що луцькі караїми мали кількасотлітню свою історію, мали свій храм, свою школу, свої будинки, від усього цього лишилося дуже мало і не лишилося жодної могили. Зараз я стою у дворі на проспекті Волі. Десь колись у цьому місці, поміж вулицею Болеслава Хороброго, так називався проспект Волі, і річкою Глушець, якої вже нема, було друге караїмське кладовище. У п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття караїми купили собі землю для кладовища. Позаяк перше кладовище уже не діяло. На цьому місці давно вирує життя. І може це й добре, але було б добре знати свою історію. Єврейський цвинтар біля проспекту Волі давно означений єврейською громадою, має пам'ятник, який розповідає історію цієї землі. А от про караїмську громаду потурбуватися нема кому, і від їхнього цвинтаря не лишилося й сліду. Ми провели вас маршрутом, який склали з караїмських історій, котрі почули під час занурення в караїмську минувшину. Більше про це ви завжди можете прочитати у рубриці «Караїмщина» на сайті misto.media. Втім, нам хотілося, аби ви не просто читали чи слухали, а щоб ви відчували.